Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.
H&M Home, Касторама.
Try to let go of the past.
Тут нічого не працює.
I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And some
Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. І сьогодні ми з вами їдемо гуляти.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah.
Маємо доносити до усіх країн взагалі, що саме Україна наразі тримає небо, тримає безпеку. Україна є таким форпостом безпеки для всього світу наразі. І весь світ має об'єднатися задля України. Україна наразі є тим об'єктом, тією державою, яка найголовніша у світі. І весь світ має стати на наш захист, використати усі міри, усі, як силові, як також запровадити санкції, тотальні санкції. Ми тільки що дуже довго з вами кричали ембарго. Але я хочу, щоб це ембарго запровадила кожна держава, яка наразі ще має відносини з Україною. Та ж сама Канада, яка постійно говорить, що в них найбільша наша діаспора. Вони перші визнали нашу незалежність. І наразі вони продовжують торгівельні відносини з Росією. Вони взяли на ремонт турбіни Північного потоку з Росії. То ми маємо постійно про це говорити. Ми маємо виходити на мітинги і нагадувати усім національним парламентам, представництвам ООН, представництвам Європейського Союзу, усіх міжнародних організацій, що смерті українців на їх совісті. І вони всі також від якоїсь частини відповідальні за те, що коїться в Україні.
Восьмий рік лється кров хижі морди, вурдалаки кремлівські кров п'ють. Восьмий рік вже російські ті орди, як колись Чингісхан до нас пруть. Восьмий рік вони палять, вбивають, восьмий рік гинуть люди в війні. Розпинають вони, розпинають, схід країни палає в війні.
Перестань. Все, все. Ну все. Нате.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose?
Ми пішли з мітингу і приїхали в торгівельний центр.
What do I grab?
Зараз ми хочемо потрапити в H&M Home, але трошки тут походивши, ми розуміємо, що, скоріш за все, це нам не світить. Тому що сьогодні неділя, тут нічого не працює. Людей дуже мало, відкритий тільки фудкорт, з того, що ми поки що зрозуміли. Але підемо в H&M, подивимося, чи точно він не працює. Ще ми хочемо в Касторама, це теж щось типу мебельного магазину, і, можливо, він буде відкритий. Це щось типу нашого епіцентру. Ми зайшли в Макдональдс і придбали тут морозиво, тому що в інших місцях морозиво не продається. У Ані ванільне полите шоколадом з лайном, у мене теж ванільне полите карамеллю з M&M'sом, і у мами ванільне полите карамеллю з лайном. А у Олі полуничне з M&M'sом. Ви впевнені? Давайте ви перші. Відкривай. Закрито. Зараз 8 вечора, і, як ви зрозуміли, ми вже давно повернулися додому. Тут по неділях не працює нічого. Такий закон ввели ще у 18-му році, тобто він діє вже 4 роки. І по неділях тут не працює нічого, окрім їжі, аптеки, entertainment, типу кінотеатр, але не всі розвлікаловки такі. І все. Ще, звичайно, працює лікарня, поліція, ну, базові речі. А так, магазини, нічого не працює. Вже післязавтра ми переїжджаємо на нову квартиру. Нам потрібно було купити постільну білизну. Нічого не було відкрито, тож ми відклали це на завтра чи на післязавтра. Коли ми поїдемо в IKEA, я буду знімати вам влог. Чому IKEA, а не IKEA? Ну, тому що тут називають IKEA, то чому б не IKEA? Ще ми тут знайшли магазин з українськими книжками, в який сьогодні думала потрапити, але він теж був закритий. Тож будемо попадати в магазини в інші дні. Сподіваємося, Що завтра чи післязавтра ми туди поїдемо і зробимо те, що сьогодні не робила. Ми сьогодні були на мітингу, підтримку України за те, що Росія терористична країна. Сьогодні точно дізналася, що нічого не працює. І це теж, я вважаю, дуже-дуже потрібна інформація. В цьому році лише є 3 дні, коли магазини будуть працювати по неділях. Це, значить, 22 липня чи серпня, точно не пам'ятаю, 11 грудня і 18 грудня. What? У нас в Україні, коли неділя, вихідний, їдемо по ресторанах, молах, розвлікаємося. А тут всі сидять вдома, гуляють тільки в парках і все, нікуди не їздять. Таке життя в Польщі. C'est la vie. Зараз дивимося серіал «Емілі в Парижі» англійською. Просто обожнюю дивитися щось на англійську, тому що це особлива атмосфера. Відчуваєш більше того, що відчувають персонажі. І, ну, я більше люблю дивитися фільми, серіали англійською. Наприклад, «Дивні дива» я повністю дивилася англійською мовою. І цей влог вже є у мене на каналі. Сподіваюся, що цей влог вам сподобався і був інформативний для вас, адже я старалася. Ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.
H&M Home, Касторама.
Try to let go of the past.
Тут нічого не працює.